Вітаю вас на моєму каналі. Пропоную вам разом зі мною зв'язати просту іграшку з прямокутника в'язаного. В'яжеться досить легко, швидко і просто. Майстер-клас розрахований для початківців. Бажаю вам гарного перегляду та успіхів у в'язанні.
У нас утворилася петля. Пров'язуємо 10 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пров'язуємо одну петлю, це петля підйому. В'яжемо стовпчик без накиду. Першу петлю ми пропускаємо, вводимо гачок в другу петлю, перетягуємо ниточку через ланцюжок, на гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок в наступну петлю. Цю петлю ми пров'язували, вводимо в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Наступну петлю. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, пров'язуємо одну повітряну петлю, це петля підйому, повертаємо наш виріб. Будемо в'язати ось так під низ, під петлю вводити гачок. Ми пров'язали петлю підйому, оскільки ми під низ ось тут пров'язуємо під петлі, першу петлю пропускаємо, тому що ми пров'язали петлю підйому. Вводимо гачок під низ, під другу петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язали, і ось тут у нас є петля підйому, там де пров'язували, вводимо гачок між стовпчик без накиду та петлю підйому. Пров'язуємо стовпчик без накиду.
Пров'язуємо петлю підйому, повертаємо виріб, в'яжемо стовпчики без накиду. Першу петлю пропускаємо, вводимо гачок під низ, під другу петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Під наступну петлю стовпчик без накиду. Пров'язали. Ось тут у нас є петля підйому. Вводимо гачок під низ, під петлю підйому та стовпчик без накиду. Пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову пров'язуємо стовпчик без накиду, повертаємо виріб. Першу петлю пропускаємо, вводимо гачок під низ під другу петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати. Пров'язали 20 рядочків стовпчиком без накиду. Зараз ми будемо в'язати Вводимо гачок під низ, під петлю, вводимо гачок в петлю, перетягуємо, вводимо гачок під низ під наступну петлю однієї частини полотна і другої частини полотна, пров'язуємо, вводимо гачок під петлі двох частин полотна, пров'язуємо. Цей кінчик ниточки ми заховуємо в серединку.
Вводимо гачок в кутик, сюди пров'язуємо 3 рази. 1, 2, 3. Це для того, щоб у нас також сформувався кутик і він виглядав акуратним. Так продовжуємо з'єднувати сюди до кінця. Пров'язали. Ось так виглядає. Пров'язуємо одну повітряну петлю. Ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки, вводимо гачок всередину і всередину ми затягуємо ось цей кінчик ниточки. Готово. Ось тут у нас отвір. Тут ми будемо в'язати гребінчик курочки. У нас є петля, вводимо гачок сюди, вводимо гачок в петлю, перетягуємо петлю, пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок в ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок в ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок під низ під наступну петлю. Пров'язуємо стовпчик без накиду. Під низ під наступну петлю пров'язуємо ще один стовпчик без накиду. Одна повітряна петля, ниточку ми обрізаємо і також заховуємо всередину курочки. Готово, будемо в'язати дзьоб. Оскільки в мене нитка тонша, я її буду складати у 2 рази для того, щоб була однакова товщина. Є петля, пропускаємо 1, 2 під низ під другу лінію, вводимо гачок, петлю, перетягуємо петлю, перетягнули петлю, пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок в ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду.
6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок в ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо і заховуємо всередину. Ну що ж, дзьоб готовий, гребінчик готовий, наповнюємо курочку. Будемо з'єднувати, але ми будемо з'єднувати не ось так, а ось тако. Вводимо гачок під низ, під петлі, вводимо гачок в петлю, перетягуємо петлю. Ось цей кінчик ниточки ми сюди опускаємо всередину курочки. Пров'язуємо повітряну петлю під низ, під петлі, вводимо гачок, пров'язуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо, витягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки і заховуємо цей кінчик ниточки всередину курочки.
Наша курочка готова, залишається їй пришити лише очка. Очка можна пришити за допомогою нитки з голкою або пришити бусинки. Іграшка готова, дякую всім за увагу!